Ну що, всім привіт! Відбродило моє акацієве вино, будемо зливати з осаду. Ну, поки що тільки одна банка відбродила, друга на підході. Бродила в мене ця банка 26 днів. Що нам потрібно, щоб злити з осаду? Нам потрібна чиста банка, в яку ми будемо зливати. Потрібна шлангочка, у мене є такий сифончик. Воно все повинно бути стерильно чистим. Зливаємо. Шлангочку ми опускаємо не до дна, щоб не зачепити наш осад. Так, наберемо, як завжди, трішечки для дегустації. Так, і потім ми знову натягаємо або гідрозатвор, або рукавичку. Рукавичку ми беремо або нову, а якщо це стара рукавичка, де ми робили дирочку, ми беремо просто і перев'язуємо. До нашого вина не потрапило повітря і воно не окислилось. Потім ми вже переносимо його в більш прохолодніше місце. В моєму випадку це буде погреб. Температура там може коливатися від 2 до 16 градусів плюс. І на протязі одного місяця в нас буде знову випадати осад. Ну, я думаю, ще раза два він буде випадати. Ми, коли знову випав осад, ми знову його зливатимемо з осаду. І потім вже, коли осад вже перестане випадати, ми його вже герметично закриваємо і ставимо настоюватись десь, ну, на місяця два, щоб воно набралося смаку. І потім вже можна буде вживати. Чим довше воно простоїть, я думаю, тим краще буде смак. Ну що, спробуємо наше винце. Ну, запах такий квітково-медовий запах. Ну що, за ваше здоров'я. Ну, не знаю, ну, легке смачне вино. Я не знаю, скільки тут в ньому градусів, ну п'ється воно доволі таки легко, не знаю. Я думаю, на наступний рік, коли зацвіте знову акація, я його зроблю ще. Ну, схоже на шампанське якесь. Його б ще, ну, поставити в холодильник, зараз просто воно стояло там, ну, трішечки воно тепленьке, як би так сказати. А так, ну дуже смачно, непогано. Ну що, в кого може виникли якісь запитання, ставимо їх в коментарях. Кому це відео сподобалось, ставимо лайки і підписуємось. Всім пока!